Зоря. Зоря зустрічалася з запорізьким «Металургом». Запоріжжани приймали вдома луганську «Зорю», команду Юрія Вернидуба. Я, до речі, хочу вам сказати, що все-таки от, ну, симпатична мені ця команда, навіть не стільки, ну, крім того, що сказав Даріо про те, що достатньо якісна гра, але команда, незважаючи на те, що команда вже собі забронювала місце в Лізі Європи і, в принципі, має можливість собі, ну, як і деякі команди в українському чемпіонаті, ну, вже піти на відпочинок, ну правда ж? Але команда в кожному турі, від туру до туру, все рівно демонструє той рівень гри, на який всі сподіваються, і, в принципі, рівень достатньо високий. Даріо.
Конечно, согласен. Заря команда, которая тяжело, конечно, и проблемы, и такие, но они показали молодец, показали характер и не отступили от этого места, которое заняли прошлый год. И заслуживают уважения, и я честно, я очень расстроился, когда Заря проиграла Фейеноорду. Я очень расстроился, это тяжелая игра за все в такой тяжелой ситуации. Они заслуживают попасть в Лигу УЕФА. Заслуживают, я думаю, что вот этот год они должны сделать шаг вперед.
Тобто от зараз буде друга спроба, і все-таки ви вважаєте, що в цьому році вони матимуть змогу пройти далі, тому що вони стали ще на рік досвідченішими, але з іншого боку, ну, там дуже багато залежить від жеребу. Вони все рівно будуть несіяними, правильно ж?
Да, и прошлый год так было. Поэтому считаю, что Заря хороший тренер, хороший футболист, и посмотрим, кого заберут, кого не заберут. Но я им желаю удачи, что попал в Лигу Европы.
Любенович, найкращий бомбардир «Зорі», восьмий м'яч, дуже хороший. От бачите, ніби ще одну молодість, колишній ваш партнер, правда ж?
Да, очень хороший футболист, доказывает это регулярно. То есть при должном отношении к делу, вот доказательство, что тут в паспорт не нужно смотреть. Человек даже головой начал забивать недавно <laughs> со своим ростом. То есть штрафные он всегда умел бить. Ну, и вообще в целом, конечно, команда, которая одна из тех команд, которая заслуженно, абсолютно заслуженно и будет представлять нашу страну в Еврокубках. И тоже очень стабильно прошла весь турнир, без таких вот каких-то спадов.
На своєму рівні. Тобто свій рівень команда витримала минулорічний рівень, от те, що сказав Даріо, про те, що незважаючи на всі там от негаразди, от їй вдалося втримати цей рівень, який дозволив цій команді от посісти четверту сходинку.
На своем, да, абсолютно.